Є ароматом твого волосся, ароматом твого волосся. Є, ти казала, ароматом твого волосся. Є, я сподіваюся, з тобою зараз давай десь там гуляли, не знаю, давай там ми двоєм десь там гуляли, казали, не знаю, опять ноти грали, десь давай там волосом грали, там пахнув аромат твого волосся, я пам'ятаю, завжди казав, не знаю, я пам'ятаю собі, як твої пісні грали, не знаю, ароматом твого волосся пахло, не знаю, десь запахло димом, не наче бавився, не казав, не знаю, да ти стиснався, мало підходився тобі, я ноти тобі мало давав, не знаю, я тобі казав собі, я опять закохався до тебе, я про тебе мріяв, ароматом твого волосся пахне.
Purchase your tracks today.
Є, казала, не знала, ти опять мене шукала, давай, о, є, оченятка твої такі красиві, не знаю, ти очинами, я за оченятами йшов, не знаю, з тобою. Я десь там поруна, я твою руку тримав, не знаю, я завжди твій аромат твого волосся пахне, не знаю, ти зацвітала, розквітала, як ота квіточка на небі, що так мало ти красива була, не знала, я здобував, не знаю, я до тебе так пригощався, я в гості прийшов, не знаю, мало погощував тебе, давай, мало, давай, казав, що нового то для тебе я не знав, опять шукав, давай для тебе я щось мало, давай, ароматом твого волосся пахло, є, ароматом твого волосся пахне, казала, не знаю, є, давай, не знаю. Бо там ароматом твого волосся пахне, не знаю, ти не наче, давай десь запахом, я на запахом іду, не знаю, я духов взяв, я понравився, тобі подобатися, давай хотів, не знав, десь там уночі я тобі квіточку для тебе, я готов зірвати назавжди, як я на танці тебе пригласив, давай мало потанцюємо, мало на двіжові ми так гуляли, не знаю, казала, ароматом твого волосся пахло, не наче ти мене опять шукала, я зачіпала, ти мене опять не чіпай, я за є, я біля тебе, давай більше звука для тебе, давай всього прибавлю мало звучка каналу, давайте бас я грав, не знаю, десь там я тебе опять шукаю, волосо твого пахне, не знаю, я йду за тобою мало, давай опять хвилювався, не знаю, казав, є, ніжно подумки, я біля тебе десь там зачіпав, є, бо я тебе закохався знову, не знаю, що в тебе аромат такий красивий, не знаю, я ти прекрасно подобалася мені вночі, я тобі взяв квіточку, зараз тебе зацілую, не знаю, до утра десь там, ай, давай потанцюємо, давай з тобою потанцюємо, мало, давай мало з тобою потанцюємо, подвіжуємо, не знаю, ароматом твого волосся пахло, казала, не знала, ароматом твого волосся пахло, не знаю, є, мовча так ти розривала своїми тіктоками, заходила, не знаю, давай, в інстаграмах була твоїм волоссям пахло, не знаю, не наче всюди, давай, є, не наче всюди, та давай аромат твій пахне, знаю, десь там здобуваєшся мало, давай, є, аромат пахне, не знаю, казала, ти романтична була, не знаю, не наче опять шукала мене, є, ароматом твого волосся пахло, казала, є, аромат твого волосся пахло.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.